Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, як ви поняли, пасем з батьком корів. Як порозбігалась по всьому полі. Батя йде. Таке трави вистачає. Це не то, що пригнали, сама прийшла, коротше, до болота. І тут товчеться в ка- в калюжі цій. Води трошки є. Е, Дощі були, два дощі, здається, пройшло нормальних таких. Десь позавчора і якось раніше ще. Ще сіно на полі попало під дощ перший раз в цьому році. Комарі, звісно, вже за ноги покусали. Ну нічого, пасемо отак от. А сьогодні скільки там корів? Десь до двадцяти, двадцять чи дев'ятнадцять. Вода така каламутна трохи вже. Раніше тут рибу ловили, не знаю, є тут, нема вона. Треба попробувати. Салют! Це вже в цьому році. Це який, який раз пасемо в цьому році? Третій чи четвертий? Третій, батя каже. двадцять корів. Трохи, трохи часто пасти, виходить. Корова залізла, дивіться куди. Так що води трохи є. Ну не так води, більше мулу тут. Зараз буде пливти.
Ванну приймає.
Ванну. <laughs> Частина, коротше, ще аж там біля стовба залишилася. Ми її, в принципі, не ганяємо. Куди йде, туди йде. У полях трохи є, то є де пасти. Тільки корів мало. Так, що, напилися вже?
Вон батя з собою каремата взяв, тягає собі. Батя спить, а я, а я завертаю і пасу. Хто на що вчився?
Да, да, да. Скільки грамів.
Як думаєш, риба є?
Должна бути, то була колись. Карасики були.
Да, колись руками, як залізем, карасів, як наловим. На пожарочку. Що розкажеш цікавого?
Пасем корів, що цікаво. То може бути цікаве.
Собі теж взяв каремат, але ще не розкидав, бо, бо постійно ходжу, завертаю.
О, ще одна аж там вона велика.
Отак от пасем коровок в селі. Трави хватає, да?
Хватає.
Тільки корів мало. Раніше багато було, да?
Раніше були часи.
А щас времена.
Можна відпочити немножко.
О, <laughs> загорать можеш. А вже, в принципі, вся попідходила сюди. Може десь скільки? Пів дев'ятої ранку. Десь в пів першої займемо додому, на обід поженемо. І потім в три назад на поле. І десь до вісьми, да?
Угу.
До вісьми вечора. І потім додому на вечір уже. А зараз вона має ся полягати, можна буде собі прилягти трошки. Та ще й не вилазила з води даже.
Ще капець зранку, що до обіда буде капець.
То що, гаряче, да? Ще сіно на полі треба забрати ввечері.
Зоря.
Заберемо. Корову приженемо і заберемо сіно.
Може, перележить ніч.
Побачимо. Так, коровки пасуться, ми пасемо. А ви пишіть, коментуйте, лайки ставте, підписуйтесь. А всім пока.